Вітаю, ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. В Криму пролунали потужні вибухи на військовому аеродромі. У Чернівцях почали курсувати нові автобуси з Мангайму. В центрі Миколайчука відкрили благодійну виставку дитячих малюнків. Завершується 167-й день повномасштабної війни з Росією. Україна чинить опір на всіх фронтах. Сьогодні в Криму на військовому аеродромі після обіду пролунало декілька потужних вибухів у Новофедорівці в Сакському районі. Варто зазначити, що з цього аеродрому зазвичай злітають літаки, які атакують ракетами південь України. В Криму вже оголосили надзвичайний стан, тривалість якого 60 діб. Крім того, за минулу добу наші військові зупинили 10 спроб ворога штурмувати міста і села на межі Луганщини та Донеччини. Поблизу 8 населених пунктів намагалася працювати авіація окупанта. Триває обов'язкова евакуація з Донецької області. Найважча осінь з часів незалежності. Що чекає на українців восени? Скільки коштуватиме споживчий кошик? Та як впораємося з викликами воєнного часу в аспекті економіки, знає моя колега Діна Бернацька.
Згідно останнього дослідження, яке здійснювало Центр досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки спільно із Міністерством аграрної політики та продовольства України, людина із середнім доходом на кінець червня могла купити майже на 40% менше їжі порівняно із рівнем до вторгнення.
Це пов'язано насамперед з тим, що дуже скаканули, якщо так можна сказати, збільшилися ціни на овочі. Бо це суто сезонний фактор, ми це бачимо кожного року, що десь там на стику 2 місяців, кінець червня, початок липня, картопля може там 3 рази злетіти буквально на 2-3 тижні, і потім вона починає спадати. Тобто, якщо там ми бачимо по цінах, якщо там до 20-х чисел червня картопля коштувала в середньому по Україні десь 10-11 гривень, потім 25, наразі 13-15. Тобто це залежить від регіону, але якби в середньому плюс-мінус десь так.
І зараз у багатьох українців виникає питання, а що ж далі? Як пережити осінь?
Цієї осені я б не очікував чогось Прям кардинально іншого, якщо бойові дії будуть в тих межах, яких вони зараз, або, ну, дай Бог, і окупанта буде відтиснуто аж до державного кордону, з Кримом в тому числі.
Валентин зазначає, що ми вже пройшли той пік хаосу та здорожчання. Всі ми пам'ятаємо ситуацію з транспортом, паливом, коли на підприємствах не було кому працювати, бо більшість виїхали за межі своїх регіонів.
Наразі ситуація, вона покращилася, і як ми це бачимо? Це бачимо через те, що ціни зростають, але зростають не так швидко, як могли б зростати. Тобто інфляція все одно буде, вона є, і звідки ми нікуди не дінемося, бо це там об'єктивні процеси, ми втратили наразі там велику частину території тимчасово, ми втратили велику частину нашої експортної виручки, дуже багато людей наразі опинилися у скрутному становищі. Ось це своїм чин, це там в свою чергу там пушить ціни, так, то штовхає їх до боку зростання.
До речі, про паливо. Тут ситуація має стабілізуватися та покращитися, зазначає експерт із Київської школи економіки.
На ринку пального ми бачимо, що стабілізація повна, навіть ціни очікуються, що будуть відкочуватися назад. А щодо виробництва там СГ-продукції, новий врожай, він уже збирається, зернові коридори працюють, тому там, дай Бог, що вони не закриються, все буде добре, ми зможемо експортувати там приблизно десь до тих самих порядках, як ми експортували до того. І, відповідно, там фермерам буде за які гроші сіяти на наступний рік, тому якби зерно в нас буде, буде зерно, буде худоба, буде худоба, буде м'ясо, молочка.
Україна – це країна, яка експортує більше, аніж імпортує. Тому ситуація із курсом валюти тут двояка. Для когось це добре, для когось катастрофічно.
Через те, що Національний банк знизив офіційний курс гривні до долара, відповідно, експорт для наших виробників став більш привабливим. Бо за ті самі, там, за ту ж саму тонну вони отримують в гривні на 25% більше там зі старту. Відповідно, вони більше зможуть дозволити там у себе, де вони там або в Яготині живуть, да, або десь, де вони виробляють цю продукцію. Відповідно, це позначилося і на темпах експорту. Це дуже, наприклад, дуже гарно видно на темпі, на темпах експорту масла вершкового. Воно зросло ледь не в 2 рази. Тобто це їм з одного боку допомагає тримати І допомагати господарствам, в яких вони закуповують сировину, і самим якось жити. З іншого боку, це створює тиск на нас всередині країни, бо в них більш привабливо було б експортувати. Відповідно, пропозиція всередині країни зменшується і ціна зростає.
Ситуація з економічною складовою гаманця залежить і від постійно діючого зернового коридору, бо він може дозволити розвантажити і сухопутні переходи на кордонах, паромні переправи та порти Дунаю, аби іншу продукцію транспортувати.
Не дивлячись на те, що там три дуже великі птахофабрики були зруйновані в Чорнобаївці, в Херсонській області, Донецькій області, під Бахмутом, під Слов'янськом в Маяках. А не дивлячись на це, ціна на яйця вона не злетіла, бо ми історично виробляємо набагато більше і яєць, і курятини, ніж ми споживаємо. Ми просто відправляємо її на експорт. А відповідно, ціни на яйця, вони там дуже сильно коливаються. Вони там тиждень на тиждень, як то кажуть, не приходиться. Вони то менше, то більше, то ростуть, то падають. Це пов'язано з експортом. Якщо виробники отримали змогу експортувати або яйця, або курятину, вони експортують, і ціна в Україні трішечки повзе догори. Якщо в них така можливість там зникає, або там поки немає транспорту, або там вагони десь застрягли, то ціна йде донизу. Бо, відповідно, треба продукцію реалізувати, яйця там довго вони не можуть лежати, як теж там масло може, там, умовно кажучи, роками лежати у морозильнику, нічого з ним не станеться. От, з яйцями так не можна, тому там ціни на яйця пішли донизу.
Експерт проаналізував ситуацію на Буковині та зазначив, що нічого критичного очікувати не потрібно. Чернівчанам пощастило з геолокацією, і це суттєво впливає на фінансове становище буковинців.
Сезонне подорожчання продуктів, <laughs> як це було завжди. Тобто нічого нового тут не буде, там овочі взимку не будуть коштувати дешевше, ніж вони будуть коштувати, ну, вже починають, новий врожай вже вступив на повну потужність. Ось, Чернівці, насправді, це такий самий регіон України, як і інші. Якщо ми там подивитися на мапу з цінами, то ціни, вони дуже сильно там коливаються від регіону до регіону, від дати до дати. Тобто сказати, що там по якимось там категоріям Чернівці або там історично менше споживали, відповідно менша ціна, або, наприклад, навпаки, там більше, ну, не можна. Тобто на якісь продукти вона зростає швидше, ніж в інших регіонах, на якісь продуктах повільніше. Якщо людей в Чернівці буде приїжджати більше, більше і більше, відповідно ціни зростатимуть, поки виробники не переорієнтують свої потоки.
Потрібно вірити в краще та працювати на своєму фронті і в жодному випадку не створювати ажіотажу та паніки, закликає Валентин. Перебудуємо, переможемо, заживемо ще краще.
Створювати надлишковий попит, створювати ажіотаж. І от чому. Всі ми пам'ятаємо там ситуацію з сіллю, коли Спочатку у Слов'янську зупинилося підприємство, одне з найбільших, і потім наш гігант і локомотив Артемсіль у Соледарі під Бахмутом теж зупинився, і все, всі побігли за сіллю, купили собі там по ведру солі, їм вистачить там років на 10.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
14 гривень за проїзд в маршрутках. Рішення про підвищення тарифів на проїзд було прийнято сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Подорожчання запровадять з 15 серпня. Для школярів на час навчального року вартість проїзду в маршрутках становитиме 7 гривень. Наразі тариф на проїзд у маршрутках складає 10 гривень. Він економічно необґрунтований через підвищення ціни на пальне. Також частину транспорту у перевізників забрали на потреби Збройних сил України. Про це на брифінгу минулого тижня повідомляв заступник міського голови Ігор Крохмаль. Між тим перевізники зазначили, що з підвищенням проїзду до 14 гривень оновлювати автопарк не можуть. Після підвищення обіцяють лише підготувати автобуси до зими та виконувати вечірні рейси за графіком, адже зараз маршрутки їздять рідше. Низькопідлогові автобуси від міста побратима Мангайм вийшли на маршрути Чернівців. Нові автобуси будуть сполучати Соборну площу з мікрорайоном Гравітон. Як повідомили у прес-центрі Чернівецької міської ради, це дозволить розвантажити маршрут номер 9. В новому транспорті є 37 місць для сидіння. Загалом же автобус може вмістити до 100 людей. Що важливо, вони мають розкладний пандус та оснащені кондиціонерами. Нагадаємо, нові автобуси чернівцям надало німецьке місто побратим Мангайм. А тим часом підрядник розпочав поточний ремонт дороги на вулиці Небесної Сотні. До робіт приступили ще напередодні ввечері. Наразі підрядник демонтує старі бордюри, опісля приступить до фрезерування старого дорожнього покриття. У зв'язку з ремонтними роботами рух транспортом на ділянці від будинку номер 22 по вулиці Небесної Сотні до проспекту Незалежності повністю обмежили. Зокрема, на час ремонту у роботі громадського транспорту запровадили певні зміни. Так, автобусний маршрут номер 5 курсуватиме з вулиці Комарова по вулиці Головній. Перекриття ділянки триватиме до 25 серпня. Містян просять врахувати це під час планування своїх поїздок. На вулиці Білоруській у Чернівцях незабаром запрацює амбулаторія. Зараз тут тривають ремонтні роботи. Втім, представити нове відділення міської поліклініки номер 1 планують вже восени. Подробиці дізнавалась журналістка C4.
Адміністрація КНП «Міська поліклініка номер 1» ініціювала створення амбулаторії на вулиці Білоруській, аби наблизити первинну медичну допомогу до населення мікрорайону Калічанка.
У нас буде нова амбулаторія, все ж таки, це дуже добре, тому що та територія міста потребувала амбулаторії. До мене звернулися ще в минулому році, звернулися лікарі, мешканці того мікрорайону Разом вони зібрали понад 1000 підписів, вони звернулися до мене як до депутата, і так само в управління охорони здоров'я. І ми шукали їм приміщення там десь, ну і, слава Богу, нам виділили це приміщення в цьому році. Весною розпочався ремонт, якщо я не помиляюсь, десь в травні місяці. Мені здається, як тільки можна було проводити вже ремонти, поліклініка розпочала. Вони розпочали це за свої кошти. Це їхній ремонт, за їхні зароблені кошти. І ми плануємо, що запуск буде десь, напевно, кінець вересня, жовтень місяць. Ну, там, наскільки по готовності. Але я думаю, що цей час швиденько мине, і ми будемо мати в тому регіоні хорошу амбулаторію, доступну для мешканців того мікрорайону.
Людям, що проживають у тому мікрорайоні, важко дістатись до поліклініки номер 1. Відтак місто виділило приміщення, у якому незабаром запрацює амбулаторія з надання первинної медичної допомоги.
Люди, які там живуть, їхня поліклініка – це поліклініка номер 1 на Шкільній, і як би то не було, це досить далеко. Тому ми дуже раді, що у нас з'являються наближені амбулаторії. Це про те, що я говорила завжди, і ще в мої, скажімо так, в попередні роки я казала про те, що первинна ланка повинна бути наближена до мешканців, а вже спеціалізована медична допомога має концентруватися в великих об'єднаних багатопрофільних лікарнях. Тому це наша така стратегічна задача, і ми нею йдемо.
Відкриття нової амбулаторії відбудеться ближче до середини осені. Крім того, найближчим майбутнім планують розпочати створення амбулаторії в районі аеропорту.
У нас є ще мікрорайон вулиці Будівельників, там так само, досить давно, так само ця проблема не сьогоднішня, це давно вони просили ті мешканці, там навіть, як мені відомо, що там була петиція, і ми так само шукали там приміщення, і нам місто не мало там своїх комунальних приміщень, тому ми звернулися до обласної ради, в них виявилось таке приміщення, тому так само чекаємо зараз вже, щоб перша поліклініка розпочала там ремонт. І я думаю, що найближчим часом буде там так само амбулаторія. Я сподіваюся, що до кінця року там буде трішки вона менша, але буде.
За словами пані Наталії, створювати нові амбулаторії будуть по всьому місту в важкодоступних районах для більшої зручності мешканців Чернівців.
Найближчим часом ми так само будемо вам раді представити ще декілька амбулаторій, які ми бачимо. Ми так само ще розглядаємо амбулаторії в сторону Нового проспекту, Рівненської, туди далі, тому що в нас найближче це Героїв Майдану. І там так само там новобудови, там багато людей з малесенькими дітками, які так само хочуть звернутися, тому там так само буде щось.
Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Співдія заради дітей. Цей всеукраїнський проєкт спрямований на м'яку адаптацію та розвиток дітей, що вимушено залишили домівки. Взяти участь може будь-хто бажаючий. Подробиці в нашому наступному матеріалі.
Наразі багато дітей втратили можливість перебувати в колі однолітків та розвиватись. Тому був створений проєкт «Співдія заради дітей», який передбачає різноманітні неформальні заняття, де діти можуть провести разом час у безпечному просторі. Тут дитина отримує психоемоційну підтримку через програму неформальної освіти, творчі заняття, рухливу та пізнавальну діяльність і взаємодію з іншими дітьми та дорослими.
У нас в резиденції молоді за адресою Головна 41 розташований стаціонарний простір нашого проєкту, де ми займаємося з дітками, проводимо заняття, так би мовити, з неформальної освіти, ходимо з ними на будь-які майстер-класи, екскурсії по місту і займаємося тут так само від активностей до пізнавальних будь-яких занять.
Більшість дітей, що залучили до проєкту, це евакуйовані діти з тих областей України, де тривають бойові дії.
Оскільки ми займаємося 8 занять, то на перших заняттях ми дуже часто бачимо, що діти закриті, вони в своїх якихось думках, роздумах. Заняття на четверте десь так приблизно вже в основному розкриваються. Дітки починають спілкуватися легше між собою, йдуть на комунікацію і взагалі можна тоді розкрити дитину, відчути, що насправді у неї болить, і допомогти їй певним чином. Батьки помічають, батьки просять, щоб ми їх ще брали. <laughs> Недостатньо 8 занять, тому що вони в більшості знаходять собі нових друзів і хочуть іще, іще, іще ходити. І, як вже вам казали, у нас багато внутрішньопереміщених діток, і є багато місцевих. І ця комунікація дуже класна. Хочуть і далі, і далі спілкуватися, щоб було комфортно діткам.
Співдія реалізується у 20 містах України та 10 обласних центрах за фінансування ЮНІСЕФ. Ментори, які працюють з дітьми, є також здебільшого вимушено переміщеними особами.
Наш проєкт реалізовує благодійний фонд «Співдія» за фінансуванням ЮНІСЕФ та співпраці з Міністерством молоді та спорту. Він працює у декількох містах України, в тому числі і у нас.
Проєкт націлений на адаптацію, організацію дозвілля та інших неформальних заходів для дітей.
Головна мета нашого проєкту – це повернути радість дітям, спілкування. Ми займаємось не тільки з дітьми-переселенцями, а також з місцевими, об'єднуємо їх в одні групи для того, щоб дітям було легше інтегруватись у це суспільство. Тим паче ми розуміємо, що багато з них залишаться тут ще надовго, і ми хочемо, щоб вони почували себе максимально комфортно і повернули трошки дитинство собі.
Поділились враженнями і юні учасники проєкту.
Мені більше тут подобається, бо тут ми робимо дуже прекрасні поділки. От. У нас тоді на предыдущем був, ми робили Україну.
Дали шаблон, та й ми деякі розмальовували, деякі лентами, робили маски.
Ми тут малюємо, робимо всякі майстер-класи, робимо динозаврів, робимо із бісера, малюємо, ще граємося, спілкуємося.
Ліпимо динозаврів, робили вулкан. Правда, не пам'ятаю, який рецепт.
Мне тут очень нравится. Здесь мы занимаемся рисованием, рисуем, нам много чего рассказывают, лепим из пластилина. Всем нам тут очень нравится.
Співвідношення дітей, що відвідують такі гуртки, здебільшого 70% переселенців та 30% місцевих жителів. Заняття проходять в просторі резиденції молоді з червня.
В нас взагалі проходить таким чином заняття. Ми набираємо 4 стаціонарні групи, які займаються протягом місяця 2 рази на тиждень. Тобто кожна дитина відходить на 8 занять. Окрім цього, по п'ятницях ми влаштовуємо відкриті заняття для того, щоб могло якомога більше дітей долучитися, подивитися, чи подобається їм, чи хоча б просто розважитись. Потім вони можуть долучитися до стаціонарного чи прийти тільки один раз і більше не приходити на їх розсуд. Коли ми проходимо 8 занять, ми випускаємо ці групи і набираємо нові. Таким чином ми працюємо вже з червня, і останній місяць у нас буде кінець лютого, тому в нас ще багато часу якомога більше дітей охопити.
Відвідування гуртку є безкоштовним. Стати учасником може будь-хто бажаючий віком від 5 до 12 років. Для цього потрібно тільки заповнити Google-форму за посиланням в телеграм-каналі «Співдія», де також можна знайти більше інформації про проєкт. Софія Мелешко, Андрій Курдубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Маленькі діти роблять великі вчинки. У культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука відкрилась виставка дитячих малюнків «Малі великі». Виставка має на меті не лише представити творчість маленьких буковинців, а й зібрати кошти на ремонт одного з відділень Чернівецької обласної дитячої лікарні. Аукціон відбудеться 11 серпня, тож долучитися мають змогу всі бажаючі. Подробиці далі. Дитячі малюнки – це особливий вид мистецтва, наповнений щирими емоціями та справжнім життям. В творах маленьких українців немає нічого випадкового. Маленька чернівчанка, до прикладу, обрала для себе історію відомої художниці і вирішила пов'язати її з подіями, які зараз відбуваються в Україні.
Цей малюнок ось цей я намалювала на одному із безкоштовних уроків для переселенців. І ми малювали на тему Фріду Кало, якби вона була жива і як вона виглядає, якби підтримувала ще й Україну. Ось так я її намалювала.
Як ви знаєте, Фріда Кало – це мексиканська художниця, вона відома. У 18 років, о ні, почнемо не з того. У 6 років вона хворіла хворобою, і вибачайте, що я не пам'ятаю якою, але у неї одна нога була коротша, а друга довша. Але вона не зупинялася, малювала. А у 18 років вона попала у аварію. І вона попала із-за цього в лікарню. І вона зламала ногу, вроді би. І вона лежала у своєму ліжку, і над нею висіло зеркало. І вона дивилася на себе і малювала свої портрети. І ногу навіть малювала. І ось мені дуже сподобалася її біографія.
Показати важливість дитячого малюнку вирішили завдяки виставці «Малі великі». З ініціативою ще місяць тому виступила Чернівецька обласна рада.
Насправді ця ідея, вона, як завжди, у нас щось таке відбувається, воно все спонтанно, раптово. Ми десь 2 місяці тому вигадали, придумали, подумали про те, що треба допомогти нашій Чернівецькій обласній дитячій лікарні з ремонтом одного з відділень. Це така ініціатива Олексія Бойка, і він для цього зібрав наших там меценатів, забудовників, там енну кількість людей. Та? І вони на це погодились, вони дали поштовх, все окей, вони почали робити. Але це завжди робиться, знову ж таки, там одні й ті самі люди, і вже якось не дуже зручно їх постійно з усіма, там, не знаю, з нашими забаганками умовними, да, смикати. Ми подумали, що це ж дитяча лікарня, та? І чогось дорослі, чого от якраз малі, великі, дорослі, які були не зацікавлені в тому, щоб її якось розвивати, ремонтувати, створити належні умови для дітей, які потрапляють в цю лікарню. Подумали, що дітки можуть і самі долучитись до цього процесу.
Виставку відкрили сьогодні в приміщенні культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука, колектив якого активно долучився до організації заходу.
З початком війни в нас в центрі багато з'явилося подій трохи інших по формату, які робилися до цього, і в тому числі виставки. І ця виставка, вона також не є звичайною виставкою. Тобто це ми бачимо малюнки дітей, які зарядили їх своєю енергією, і ми не просто їх маємо на меті продемонструвати, ми вже от післязавтра запрошуємо доброчинців, поціновувачів і мистецтва, і тих, хто хоче допомогти в благочинній справі, прийти і Придбати такий малюнок.
Іван Бутняк додає, дитячі малюнки особливі і радіє, що навіть в такі складні часи діти продовжують бачити цей світ яскравим та кольоровим.
Гляньте на них, вони особливий кожен, але разом утворюється така дуже кольорова палітра. Це дуже приємно, що діти, українці малі, вони зараз все-таки бачать світ і свою творчість продукують через кольори. Тобто ми не бачимо якогось песимізму, депресії, ми бачимо те, що діти продовжують вірити в казкових персонажів, вони бачать через кольорові фарби, олівці, вони бачать навколишнє. І для нас, і для дорослих це така прекрасна мить також зарядитися від них. І щоб ті дітки, які, на жаль, матимуть потребу потім потрапити до лікарні, вони потім були таким кінцевим уже сходинкою в цьому процесі.
Після розпродажу на учасників очікується перегляд фільму про зародження волонтерства в Україні.
Власне, ініціатива, яка поступила з виставкою від Чернівецької обласної ради, з підтримкою Чернівецької міської ради, і наша команда вже вирішила, щоб це була подія більш ширша. Ми вже разом випрацювали таку концепцію, щоб цей розпродаж завершився переглядом фільму в кінозалі Центру Миколайчука. Тим паче такого фільму, який доповнить своєю темою те, що відбуватиметься тут.
Виставка має на меті не лише показати світ очима дітьми, а й зібрати близько 200 тисяч гривень на ремонт одного з відділень обласної дитячої лікарні.
Ми якраз от хотіли уникнути цього слова аукціон. Це такий виставка-розпродаж. Будь-яка вартість, немає якогось мінімального, да, немає лотів, немає нічого. От скільки людина от забажала, вони прийшли. Тут є QR-коди, мені здається, вони є, ну десь мав би бути. Це така, ми створили просто в Монобанку банку, і коли ми накопичимо тих 200 тисяч, ми їх віддаємо, не знаю, чого 200, просто ми поставили таку, да, там умовно, скільки коштує там електрику провести, замінити дроти, то це там 200 тисяч. От ми поставили цих 200 тисяч, накопичимо і одразу відносимо нашим або перераховуємо нашим в обласну лікарню.
Благодійний розпродаж проведуть в четвер, 11 липня о 18 годині. Втім, придбати дитячий малюнок можна в будь-який час роботи культурного центру. Тож кожен чернівчанин маленькою допомогою може зробити велику справу. Одна з маленьких художниць дуже переживає і хоче, аби її малюнок також став частинкою великої допомоги.
Мама мені розказувала, і що на якусь лікарню, але, оказується, я в цій лікарні народилася і була там <laughs> 3 місяці, жила разом з мамою.
Бо в мене були деякі проблеми, і треба було, щоб я затрималася. Ну і ось так. Там, звичайно, умови були тоді не дуже, і я хочу, щоб мій малюнок хоча б хтось купив.
Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4. Наразі це все. Департамент новин телеканалу C4 працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом C4 і пам'ятайте, Україна понад усе.